Так, що ще, ще треба буде чи ні?
Та ще беріть.
Наш.
Що, скидати сюди? Сюди скидати? Чекай, зараз стоп, стоп, включимо проект.
Давай, включай, але
Так. Так.
Алло, все нормально, включи.
Чи як ви думаєте? Треба Калушу і кіно, кіно чи не треба?
Треба. А що, доводиться в Франківськ їздити?
Чуєш? Краще би був такий, як був. Без ремонту, ніж те, що вони почали.
Ніж те, що зараз, правда? Що це?
А йди організовуй, що десь?
Попкорн? А то для кого?
Для глядачів.
Для глядачів, які прийдуть на сеанс? І скільки сьогодні має бути глядачів, так по попкорну судячи?
Багато.
Сезон прем'єр дві тисячі шістнадцять!
Що то будуть показувати? Зараз кажуть.
Дивимося фільми! Калушани, громада міста, підходьте!
Кажу, приїжджайте сюди, ми в центр.
Сьогодні прем'єра нових фільмів. Прошу брати попкорн та займати свої місця.
Моя киця, неня, моя чорна гора. Гей, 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 я ніколи нікому не віддам рідного дому, за неє ниня чорна гора. Гей, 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 я ні...
Прошу займати свої місця. Починаємо нашу акцію «Калушу потрібен кінотеатр».
Я в місцях для
<laughs> І ще раз доброго вечора, пані та панове. Насамперед хочемо подякувати людям, які доклали руку до реконструкції нашого кінотеатру. Ми прийшли разом у кіно. Це колишній мер нашого міста пан Насалик.
Просимо, місця є.
Директор кінотеатру Ірина Ківко і партнер нашого проекту В'ячеслав Кардісов. Користуючись нагодою, ми не можемо не подякувати пані Бабій. Своєю плідною працею вона завжди не дає нам розслабитись, дає нам роботу і хороший настрій.
На прохання глядачів представляє сезон прем'єр світового кінематографу. Скоро у всіх кінотеатрах країни.
У світі, повному барв і пір'я, тече тихе і спокійне життя. Ласкаво просимо до цирку! Сімейний цирк під загрозою. Що відбувається?
Не зовсім такий, яким ти його уявляєш.
Я просто божеволію. Можеш поїхати на моїй машині? Мені потрібна твоя вино забрати.
Привіт! Ми їдемо в Дейтон. Може, складете нам компанію? У дірочку та чіпок пограємо.
О Боже, ми не їдемо в Дейтон!
Рви на мені речі, ніби це конверт з пенсією.
Ось. Тепер ти заснеш спокійно.
Ні. Розкажи ще історію.
Діти. Усі вони мешкали разом у великому старому бу... не вдягав одягу. А ще один вмів висікати вогонь з рук, причому її навіть прив'язували мотузкою, щоб вона нікуди не відлетіла. І за ними всіма приглядала стара і мудра птаха.
Вони не могли покинути це.
На цю акцію нас надихнув е, якийсь анонім, який написав на паркані, коли буде кінотеатр. Тому ми придумали, придумали акцію «Калушу потрібен кінотеатр». І хочемо черговий раз привернути увагу до проблем простих жителів, яким ну, все одно хто що ділить, люди просто хочуть прийти і подивитися кіно.
Ми готувалися приблизно до тижня е, часу з моїм колегою. Е, Також нам допомагав наш ГО «Автомайдан», який підтримував нас в цьому. Таким методом ми хочемо ще раз, знову ж таки, повторюся, звернути увагу людей до проблем міста. Таким як перегляд На, е, на заборі е, фільму. Це що означає? Це означає, що ми мали ці прем'єри дивитися в кінотеатрі, а не на паркані. Хочу подякувати також Кредісону і його дружині за те, що зробили нам такий хороший кінотеатр, який обростають деревами. Відповідно, молодь змушена згуртовуватися, відстоювати, писати на парканах, де наш кінотеатр. Ну, е, я думаю, набагато простіше просто е, робити то, що ти обіцяв, і свої обіцянки дійсно виконувати, а не кидати слова на вітер.
Гарне кіно було?
Театр, таке і кіно. Глухоніме.